Викладацьку діяльність змінив на військову справу, а кабінет в університеті – на бойові позиції в зоні АТО. Леонід Дергач загинув 1 лютого під Авдіївкою. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Києві.
На війні – командир роти з позивним "Академік", у мирному житті – доцент Чернівецького національного університету Леонід Дергач. Попри дощ, на Майдан Незалежності попрощатися із бійцем 72-ї окремої механізованої бригади прийшло кількасот чоловік – рідні, бойові побратими, прості городяни. Перед труною із вигуками "Герої не вмирають" стають на коліна. Говорячи про Леоніда, його підлеглий Олексій не стримує сліз.
Это самый лучший из всех, с кем воевал. Он рассудительный, он берег нас, как своих детей. Он просто... Я не могу, я не знаю, что даже вот сказать такого, что он не умер, он умрет только тогда, когда его забудут. Но его никто никогда не забудет, я в этом уверен.
Він стояв навіть там, де ніхто не міг встояти, а на його позиції любили приїжджати всі від волонтерів до журналістів, згадує пресофіцер 72-ї Олена Мокренчук.
До нього любили приїжджати ті люди, які хотіли не просто побачити, як солдати в поганих умовах тримають нашу оборону, а які справді хотіли якогось спілкування на інтелектуальному рівні. І він це міг надати, тому що дуже багато знав.
Після панахиди у кожного, хто прийшов, є можливість попрощатися із загиблим бійцем, щоб покласти квіти – черга, а далі дорога на Буковину. У Чернівецькому національному університеті, де він викладав, біля його фото квіти. Викладач Олександр Гетманцев ділиться: відмовити Леоніда йти воювати ніхто навіть не намагався, однак вірили – він повернеться.
З осени 2016 року він прийняв рішення, що йде працювати офіцером туди служити. Ну і тут вже припиняв свою діяльність, як кажуть, викладацьку, але по суті ми були налаштовані на те, що він, якщо повернеться, то він буде працювати у нас знову.
Що сказати можу про викладача? Це дійсно з тих викладачів, до яких хочеться йти на пари, слухати. Просто хочеться дійсно, він людина дійсно з якимось майбутнім, гордість, дуже, дуже радів, що дійсно теж є нормальні люди, хороші йдуть туди.
Прощатимуться із Леонідом Дергачем у Чернівцях завтра. Ховатимуть у рідному селі Зарожани Хотинського району Чернівецької області. У бійця лишилося двоє синів. Олена Близнякова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.